Чітко написано: у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частина один статті двісті шістдесят три з позначкою один, частина один статті двісті шістдесят три, частина два статті триста сорок сім, стаття триста сорок вісім.
То я розумію, то в переліку ви ссилаєтеся на п'яту, е, на п'яту частину, е, с- е, на п'яту частину сто сімдесят шостої статті, а в переліку моїх частин статей немає зовсім.
Ну, я не знаю, я не бачу, де ви бачите там сто сімдесят шосту частину п'яту, в ухвалі суду такого немає.
Ну ви мені ось дали ухвалу суду. Ухвала суду. Ось. Мені прийшло від двадцятого травня двадцять п'ятого року. Вказано. Згідно частини один статті сто вісімдесят три К П К України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується винятково у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти ризикам, передбаченим статтею сто сімдесят шість цього кодексу, крім випадків, передбачених частиною п'ятою статті сто сімдесят шість цього кодексу. Це я читаю з ухвали вашої.
Е, Корбан, ну якщо там щось невірно написано, ви ж звертаєтеся в апеляційну інстанцію. Апеляційна інстанція поправить суд, якщо ви вважаєте, що там невірно написано.
То я розумію, то вважаю, я не вважаю, кодекс і закон для всіх один. І якщо, якщо кодекс не діючий, то ви не можете ссилатися на недіючий кодекс.
Е, зрозуміло, е, ще якісь у вас клопотання будуть? В чому ваше клопотання?
Так.